Озвучено MoonErza. Посилання на перекладачів залишимо в описі під відео. Приємного перегляду!
А? Де? Де я? А? Єнот? Чи це кролик? Але він надто великий, щоб бути. Уф. Це все людські кістки?
По. По.
Не підходь ближче.
По. По. По.
Іди. Іди звідси.
По.
Що цей жирний єнот робить? Відпусти мене! Відпусти мене, я сказала, відпусти! Я намагалася щосили, щоб мій чоловік не вбив мене, а в результаті мене зжере якийсь жирний монстр єнот? Що це за звуки? Ау! Що це? За тривогу я зараз відчуваю. Я інстинктивно відчуваю, що зараз я не повинна видавати жодного звуку. Що це за монстр такий? Він пішов? Фух. А? Це.
Насправді ти намагався оберегти мене?
По.
Ти розумієш мене?
По.
Ти розумієш, що кажуть люди? Схоже, він розуміє тільки мене. Якщо розумієш мене, можеш ще раз мені допомогти?
По.
Я маю повернутися додому, але не знаю, куди мені йти. Чому ти так засмутився? З купою кісток у роті?
По.
А? Ти кажеш мені застрибнути на тебе? Як так? Так м'якенько. Я готова, то.
По.
Леді Рубекія! Леді! Леді, де ви? А? Щось пройшло повз. А! Леді? Сер Ендіміон? Леді, дякувати Богу, з вами все добре. Я знайшов леді. Що? Боже мій! Леді, ви десь поранені? Це краще, ніж знаходитись в оточенні монстрів, але. А це. Леді, у вас кров. Енді, відійди. Леді, будь ласка, йдіть сюди. Що ж, все добре, так як я повернулась. Має бути до.
Здається, моя дружина не може прожити й дня без того, щоб не підняти всіх на вуха.
Леді! Ви в порядку? Ні. Леді! Він збирається мене вбити. Для вас озвучили Ені Чан і Тіє Чан. Дякуємо, що дивилися разом з нами.